Привіт! Знаєте, коли я вперше почула про те, що наша пенсія тепер буде складатися з трьох частин замість однієї, я подумала, ну от, знову все ускладнять. Але потім, розібравшись у деталях, зрозуміла, це може бути справді важливим кроком до справедливості. Міністр соціальної політики Денис Улютін нещодавно оголосив про кардинальні зміни в пенсійній системі України, які торкнуться абсолютно кожного з нас. Адже, чесно кажучи, рано чи пізно ми всі станемо пенсіонерами, чи не так? Уявіть собі, замість однієї звичної пенсії ми отримаємо три різні види виплат. Звучить заплутано? Можливо, але саме така система, як обіцяють реформатори, має зробити наше пенсійне забезпечення прозорішим і справедливішим. Сьогодні я детально розповім вам про кожну складову нової пенсійної системи, про ризики та можливості, які вона несе, і про те, коли ці зміни нарешті почнуть працювати. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Отже, почнімо з першої та найважливішої складової солідарної пенсії. Це, по суті, та сама пенсія, яку ми всі знаємо, але з кількома принципово важливими змінами. Вона називається солідарною, тому що виплачується за рахунок внесків тих, хто зараз працює. Тобто ми з вами, працюючи сьогодні, забезпечуємо пенсії нинішнім пенсіонерам. А коли ми вийдемо на пенсію, наші, наші діти та онуки забезпечуватимуть нас. Це принцип солідарності поколінь. Але тепер ця солідарна пенсія матиме дві чіткі частини. Перша – це базова виплата. Її можна назвати соціальною допомогою або стартовою сумою, яку отримає кожен пенсіонер, незалежно від того, скільки він працював і скільки вносив до пенсійного фонду. Це свого роду гарантований мінімум від держави. І знаєте, що мене особисто непокоїть? Зараз ця базова виплата становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ви тільки подумайте, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. На які гроші можна прожити за таку суму в сучасних реаліях? Саме тому є пропозиції прив'язати базову виплату до розміру базової соціальної допомоги, яка зараз становить приблизно чотири тисячі п'ятсот гривень. Це вже більш-менш адекватна сума, хоча теж, звісно, не розкіш. Але ось у чому проблема. За новою системою розмір базової виплати щороку затверджуватиме уряд вручну. Це означає, що немає жорсткої прив'язки до якихось індексів чи соціальних стандартів. І це, на мою думку, найбільший ризик усієї реформи. Уявіть собі ситуацію. Прийшов новий уряд, у бюджеті дірка, і вони просто вирішують не підвищувати базову виплату або навіть зменшити її в реальному вимірі через інфляцію. Технічно це цілком можливо. Тому дуже важливо, щоб громадськість стежила за цим питанням і не дозволяла політикам маніпулювати базовою виплатою. Тепер про другу частину солідарної пенсії – страхову. Ось тут все залежить від вас особисто. Страхова частина нараховується на основі того, скільки ви внесли до пенсійного фонду протягом свого трудового життя та який у вас страховий стаж.
Чим більше років ви працювали офіційно, чим вища була ваша зарплата, тим більшою буде ваша страхова частина пенсії. Це, власне, справедливо. Якщо людина все життя працювала на мінімальну зарплату або взагалі в тіні, не сплачуючи внесків, то чому вона повинна отримувати таку ж пенсію, як той, хто працював офіційно і вносив значні суми до пенсійного фонду? Страхова частина якраз і має врахувати цю різницю. Тобто, чим більше ви заробляли і чим довше працювали, тим краще вам буде на пенсії. А тепер перейдімо до другої складової нової пенсійної системи – професійної пенсії. Це цікава штука, яка має замінити так звані спецпенсії. Знаєте, я завжди вважала, що система спецпенсій у нас була дещо несправедливою, адже вона дозволяла окремим категоріям працівників виходити на пенсію набагато раніше і отримувати значно більші виплати, ніж усі інші. Професійна пенсія фінансуватиметься за рахунок підвищеного єдиного соціального внеску для окремих професій. Це стосується лікарів, вчителів, військових, працівників правоохоронних органів та деяких інших категорій. Тобто роботодавець буде платити за таких працівників більший внесок до пенсійного фонду, а вони, у свою чергу, матимуть право на додаткову професійну пенсію. Але, і це дуже важливо, професійна пенсія буде виплачуватися тільки після досягнення відповідного пенсійного віку та наявності повного необхідного стажу. Що це означає на практиці? Це означає, що більше не буде ситуацій, коли, наприклад, правоохоронець або військовий виходить на пенсію у сорок років і починає отримувати спецпенсію, будучи ще цілком працездатною людиною. Тепер професійну пенсію можна буде отримати лише разом із загальною пенсією за віком. Чесно кажучи, це викличе супротив у тих, хто звик до старої системи. Але якщо подивитися об'єктивно, це справедливіше. Чому людина, яка вийшла на пенсію у сорок років, повинна отримувати кошти з пенсійного фонду ще тридцять або сорок років, при цьому, можливо, навіть працюючи на іншій роботі, це створювало величезне навантаження на бюджет. За новою системою, якщо ви вчитель чи лікар і пропрацювали сорок років, ваша пенсія може зрости в півтора-два рази порівняно з тим, що є зараз. Це чудова новина для тих, хто присвятив своє життя цим важливим професіям і має великий стаж. Нарешті їхня праця буде оцінена гідно. Але треба розуміти, що повна заміна спецпенсій на професійні пенсії – це не швидкий процес. За оцінками експертів, повна реалізація цієї частини реформи може зайняти від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Тобто це зміна не на завтра, а на перспективу. Поточні отримувачі спецпенсій, швидше за все, збережуть свої виплати за старою схемою, а нова система поширюватиметься на тих, хто тільки починає свою кар'єру.
І нарешті третя складова нової пенсійної системи – накопичувальна пенсія. Ось тут у мене найбільше запитань і сумнівів. Офіційно це добровільна система, коли ви щомісяця відраховуєте певну суму до спеціального пенсійного фонду, і ці гроші накопичуються і інвестуються, щоб до виходу на пенсію ви мали приличну суму. Але знаєте, що мене насторожує? Це буде система з автоматичною підпискою. Тобто, якщо ви нічого не зробите, вас автоматично підпишуть на ці щомісячні виплати, і гроші почнуть списуватися з вашої зарплати. Звісно, ви можете відмовитися, але треба буде спеціально подавати заяву. Це така собі добровільно-примусова система, якщо чесно. І тут виникає велике питання, а що буде з цими грошима? Адже наша інфляція зараз перевищує двадцять відсотків на рік. двадцять відсотків! Щоби ваші накопичення не знецінилися, фонд має забезпечити прибутковість хоча б на рівні інфляції, а краще вище. Але де гарантії, що це вдасться зробити? Я, як людина, яка прожила в Україні не один рік, пам'ятаю багато прикладів, коли наші громадяни втрачали свої заощадження через крах банків, фінансових пірамід і різноманітних фондів. Довіра до фінансових інституцій у нас, м'яко кажучи, підірвана. І поки що я не бачу жорстких механізмів захисту наших пенсійних накопичень. Більше того, є інформація, що до створення цих накопичувальних фондів активно залучаються народні депутати. І це викликає питання про можливий конфлікт інтересів. Чи не будуть вони використовувати народні гроші у власних інтересах? Чи буде реальна незалежна система контролю за діяльністю цих фондів? З іншого боку, ідея накопичувальної пенсії сама по собі хороша. У багатьох розвинених країнах така система працює і працює успішно. Але там є стабільна економіка, низька інфляція, надійна правова система і довіра до фінансових інституцій. У нас із цим поки що складно. Тому мій особистий порада така. Якщо ви вирішите брати участь у накопичувальній системі, дуже уважно вивчайте, куди саме підуть ваші гроші, хто управляє фондом, яка у них репутація, які гарантії вони надають. І не покладайтеся виключно на накопичувальну пенсію. Диверсифікуйте свої заощадження. Можливо, краще частину грошей тримати в інших інструментах – валюті, нерухомості, цінних паперах іноземних компаній. Тепер давайте поговоримо про час. Коли ж ці всі прекрасні зміни нарешті почнуть працювати? За оптимістичними прогнозами, нова пенсійна система може запрацювати з дві тисячі двадцять сьомого року. Але це за умови, що законодавство буде прийняте своєчасно, що всі технічні питання будуть вирішені, що не виникне непередбачених проблем. Але давайте будемо реалістами. У нас була багато обіцянок щодо різних реформ, які постійно відкладалися.
Період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять шостий рік – це підготовка та прийняття законодавства. Презентація основних положень вже відбулася, але реальна робота тільки починається. Навіть якщо система запрацює в дві тисячі двадцять сьомому році, повна реалізація всіх її елементів, особливо щодо заміни спецпенсій на професійні пенсії, може зайняти від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Це означає, що ми побачимо повноцінну нову пенсійну систему приблизно до дві тисячі сорокового року. Звучить як далеке майбутнє, чи не так? І е, тут важливо розуміти контекст. Ця пенсійна реформа не примха українського уряду. Це одна з вимог Європейського Союзу для інтеграції України. Якщо ми хочемо бути частиною європейської спільноти, ми повинні привести нашу пенсійну систему до європейських стандартів. Міжнародний валютний фонд також наполягає на тому, щоб перед будь-яким підвищенням пенсій були знайдені надійні джерела фінансування. Тобто йдеться не просто про популістські обіцянки підняти пенсії, а про системну реформу, яка зробить пенсійну систему стійкою на довгі роки вперед. Отже, давайте підсумуємо основні ризики та можливості цієї реформи. Я хочу бути з вами абсолютно чесною. Не все так однозначно, як може здаватися на перший погляд. Почнімо з позитиву. Реформа дійсно має потенціал значно покращити пенсійне забезпечення для багатьох категорій громадян, особливо для тих, хто працював офіційно на середню або вищу зарплату і має великий стаж. Вчителі та медики з сорокарічним стажем можуть побачити зростання своїх пенсій у півтора-два рази. Це справді чудово, система стане більш справедливою. Той, хто більше працював і більше вносив, отримає більше. Той, хто ухилявся від сплати податків і працював у тіні, не зможе розраховувати на високу пенсію. Це правильно і чесно. Спецпенсії будуть суттєво обмежені, що знизить навантаження на бюджет і підвищить справедливість системи. Чому хтось повинен отримувати пенсію з сорока років, а хтось тільки з шістдесяти? Нова система усуне цю несправедливість. Але тепер про ризики, і їх чимало. Найбільший – це відсутність жорсткої фіксації базової виплати. Уряд зможе щороку крутити цією цифрою як завгодно, і якщо прийде безвідповідальна влада, базову виплату можуть просто заморозити на роки. А це означає, що мільйони пенсіонерів опиняться за межею бідності. Накопичувальна пенсія – це гарна ідея, але в наших умовах високої інфляції і слабкої фінансової системи є великий ризик, що люди просто втратять свої гроші. двадцять відсотків інфляції на рік можуть перетворити ваші накопичення на порожній звук за кілька років. Система стане складнішою. Замість однієї пенсії – три частини, кожна зі своїми правилами нарахування. Багато пенсіонерів просто не зможуть зрозуміти, чому їм нараховують саме таку суму. Це створить додаткову плутанину і можливості для зловживань.
Знаєте, найчастіше запитання, яке я чую: ну добре, розповіли про реформу, а що мені конкретно робити? Давайте поговоримо про це. По-перше, якщо ви зараз працюєте, працюйте офіційно. Я розумію, що іноді роботодавці пропонують частину зарплати в конверті, щоб платити менше податків, але подумайте про своє майбутнє. Кожна гривня, яка не потрапила до пенсійного фонду зараз, це мінус до вашої майбутньої пенсії. За новою системою це буде відчуватися ще більше, тому що страхова частина залежатиме від ваших внесків. По-друге, намагайтеся заробляти більше і офіційно. Я розумію, що це легко сказати і важко зробити, але все ж підвищуйте свою кваліфікацію, шукайте кращі можливості, не бійтеся змінювати роботу, якщо є шанс збільшити доход. Ваша майбутня пенсія буде залежати від того, скільки ви заробляли протягом життя. По-третє, стежте за розвитком подій із накопичувальною пенсією. Якщо вас автоматично підпишуть, але ви не впевнені в надійності фонду, не бійтеся відмовитися. Краще самостійно відкласти ці гроші або інвестувати їх у щось більш зрозуміле і надійне. По-четверте, і це найважливіше, не покладайтеся виключно на державну пенсію. Створюйте свої власні заощадження, інвестуйте, якщо є можливість, купіть нерухомість, яку можна буде здавати в оренду. Диверсифікуйте свої джерела доходу на пенсії. Держава обіцяє багато, але краще мати план Б, а ще краще план В і Г.
Отже, друзі, ми з вами детально розібрали всі три складові нової пенсійної системи України. Солідарна пенсія з базовою та страховою частинами, професійна пенсія замість спецпенсій і накопичувальна пенсія як додаткова можливість забезпечити собі гідну старість. Чи ідеальна ця реформа? Ні, звісно. Чи буде вона працювати так, як обіцяють? Час покаже. Але факт залишається фактом. Зміни неминучі. І краще бути до них готовими. Дуже важливо, щоб ми, громадяни, стежили за тим, як ця реформа впроваджується, не дозволяли політикам маніпулювати базовою виплатою і вимагали прозорості та захисту наших пенсійних накопичень. Якщо це відео було корисним для вас, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Социалка». Тут ми розбираємо всі важливі соціальні питання простою і зрозумілою мовою. Ставте лайк, якщо матеріал виявився цікавим, діліться з друзями та рідними. Нехай вони теж будуть у курсі того, що їх чекає. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про нову пенсійну систему. Чи вірите ви в успіх цієї реформи? Чи є у вас додаткові запитання? Я обов'язково читаю всі коментарі і намагаюся відповідати на найцікавіші. Залишайтеся з нами, попереду ще багато важливих тем. Бережіть себе і думайте про своє майбутнє вже сьогодні. До зустрічі!